Увага всім, хто отримує пенсію менше ніж сім тисяч гривень. Якщо ви думаєте, що ваша виплата занадто мала, щоб нею цікавилася держава, ви глибоко помиляєтесь. Адже саме зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, запущено нову систему автоматичної звірки, яка може зменшити навіть ваші скромні виплати або ж заблокувати їх повністю. І я, як юрист, щодня бачу сльози людей, які не зробили одну просту дію і залишилися біля розбитого корита. Тому слухайте уважно, бо це стосується кожного, хто рахує копійки до наступної виплати. Перш ніж ми зануримося у цю складну і болючу тему, мені вкрай важливо розуміти географію нашої проблеми. Тому прямо зараз, поки я розповідаю вступ, напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитесь. Чи це Харків, чи Одеса, чи, можливо, невеличке селище на Львівщині. Бо закони пишуть у Києві, а страждають від них у кожному куточку нашої країни. Тож давайте зробимо перекличку, щоб влада бачила, скільки нас і де ми є. Давайте згадаємо, як все було раніше, у ті часи, коли ми з вами були молодшими, а трава, як то кажуть, зеленішою. Хоча насправді справа не в траві, а в порядку та зрозумілості правил гри. Адже раніше система нарахування пенсій та обліку трудового стажу була хоч і паперовою, але фундаментальною. Ви працювали на заводі, у колгоспі, у лікарні чи школі, і кожен ваш крок, кожна подяка, кожне переведення на іншу посаду фіксувалися у трудовій книжці, цьому маленькому, але такому важливому документі, який багато хто з вас береже як зіницю ока, загорнутим у целофановий пакет десь у серванті поруч із кришталем та документами на квартиру. Раніше інспектор у пенсійному відділі брав вашу книжку, одягав окуляри, слинив пальця і гортав сторінку за сторінкою, рахуючи кожен місяць, кожен рік вашої важкої праці. І ви знали, що людина людину зрозуміє, що якщо там стоїть печатка, хай навіть трохи розмита часом, то вона є доказом вашого життя, вашого внеску у розбудову цієї країни. І ніхто не міг просто так взяти і викреслити п'ять чи десять років вашого життя лише тому, що десь у когось заклинило клавіатуру. Раніше ми жили у світі фізичних доказів, де папір мав вагу, де архівна довідка була законом, і де ви могли прийти на прийом, подивитися в очі інспектору і домогтися правди. Хоча й тоді, будемо відверті, бюрократія пила нашу кров.
Але те, що відбувається зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, це вже не просто бюрократія. Це цифрова стіна, за якою не видно людини. Світ змінився, і ми опинилися в епосі тотальної цифровізації, про яку нам так красиво розповідали з екранів телевізорів, обіцяючи, що це полегшить життя, що не треба буде стояти в чергах, що все буде прозоро і чесно. Але як практикуючий юрист я мушу вам відкрити очі на зворотній бік цієї медалі. Бо держава у смартфоні – це добре для молоді, яка замовляє каву через додаток. Але для пенсіонера, чия трудова діяльність припала на радянські часи або буремні дев'яності роки, це може стати вироком. Зараз Пенсійний фонд України впровадив і активно використовує систему автоматичних перевірок, де головну роль відіграє вже не інспектор Марія Іванівна, а штучний інтелект та алгоритми, які звіряють дані з різних реєстрів. І ось тут криється найстрашніша пастка, про яку мовчать у новинах. Справа в тому, що електронний реєстр застрахованих осіб повноцінно почав наповнюватися лише з двохтисячних років. А все, що було до того, мало бути перенесено з паперових носіїв у цифру, і цей процес оцифрування пройшов, м'яко кажучи, не ідеально. Уявіть собі ситуацію, коли ви працювали все життя, маєте сорок років стажу, ваші руки пам'ятають кожну деталь вашої професії, ваша спина пам'ятає важкість праці, а в комп'ютері пенсійного фонду навпроти вашого прізвища світиться цифра тридцять п'ять, бо п'ять років роботи у кооперативі в дев'яностих роках просто не підтягнулися в базу. Або ж дівчина-оператор, яка сканувала вашу книжку, помилилася в одній цифрі наказу про прийняття на роботу. Для комп'ютера це не помилка, для нього це факт. Немає підтвердження у базі, немає стажу. А немає стажу, немає пенсії. Або вона значно менша, ніж ви заслужили. І найгірше те, що це стосується передусім тих, хто отримує невисокі пенсії, менше ніж сім тисяч гривень. Чому саме ця категорія? Тому що саме ви, люди з такими виплатами, найбільше залежите від різноманітних доплат, надбавок та індексацій, які прив'язані до повного стажу та віку. Давайте поговоримо про це детальніше, про ці категорії ризику, бо ви маєте знати, чи перебуваєте ви під прицілом цієї бездушної машини. Найбільша загроза нависла над тими, хто має так званий понаднормовий стаж. Адже за кожен рік понад норму, тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків, вам нараховується доплата. Вона невелика, копійчана, скажете ви, але коли пенсія три-чотири тисячі гривень, то кожна гривня на вагу золота. Нова система автоматично перераховує ваш стаж згідно з даними реєстру.
І якщо в реєстрі зникають роки, то зникає і доплата. Причому це відбувається тихо, без фанфар і листів з повідомленнями. Ви просто отримуєте С М С від банку з сумою, яка чомусь стала меншою або не зросла після обіцяної індексації так, як ви того очікували. Друга категорія, яка під величезним ризиком, це пенсіонери, які мають право на вікові доплати, ті самі триста, чотириста п'ятдесят шість або п'ятсот сімдесят гривень, які дають при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Здавалося б, до чого тут стаж? А справа в тому, що система часто дає збій при накладанні вікових категорій на неповні дані про стаж, особливо якщо є розбіжності у написанні прізвища чи дати народження в старих документах і новому паспорті. І тоді ці гроші просто зависають у повітрі, не доходячи до вашої кишені. Особливий біль і особлива зона ризику – це отримувачі субсидій. Бо тут система працює як швейцарський годинник, але не на вашу користь. Тепер пенсійний фонд бачить не тільки ваші доходи, а й завдяки обміну даними з банками може аналізувати ваші витрати. Якщо ваша пенсія маленька, ви ледве зводите кінці з кінцями і вам допомагають діти, скидаючи якусь тисячу гривень на картку, або ви продали городину і поклали гроші на рахунок. Система може розцінити це як додатковий дохід, і тоді прощавай субсидія, або, що ще гірше, вимога повернути виплачені кошти за минулі півроку. Це пастка бідності, з якої дуже важко вибратися, бо ви намагаєтеся вижити, а держава бачить у цьому спробу обману. Я хочу трохи відволіктися і поговорити про справедливість, або, точніше, про її відсутність, про ту воду, яка тече через наше життя і вимиває з нього надію. Ми часто чуємо від чиновників красиві слова про євроінтеграцію, про цифрові стандарти, про те, як зручно буде жити в майбутньому, але чомусь ніхто не каже, що це майбутнє будується за рахунок минулого, за рахунок тих людей, які це минуле створювали своїми руками. Ви будували ці міста, в яких ми живемо. Ви вчили нас, лікували нас. Ви стояли біля верстатів у три зміни, ви не мали вихідних у дев'яності, торгуючи на базарах, щоб прогодувати сім'ї, коли заводи зупинилися.
І тепер, коли прийшов час відпочинку, час, коли держава мала б віддячити вам за все це, вона замість подяки надсилає вам автоматичні перевірки та погрози скорочення виплат. Це моральний злочин, коли людина, яка пропрацювала сорок років, мусить доводити комп'ютерній програмі, що вона справді працювала. Це приниження, коли треба збирати довідки з архівів, яких вже давно не існує, бо підприємство ліквідоване, а печатку з'їли миші. Ми говоримо про цифровізацію, але забуваємо про людяність. Ми замінили живих інспекторів на сервери, але сервери не мають совісті, вони мають лише алгоритми. А алгоритм налаштований на економію бюджетних коштів, а не на захист ваших інтересів. Це та гірка правда, яку треба визнати. Державі вигідно, щоб ви втратили пару років стажу, бо в масштабах країни це мільярди гривень економії. А для вас це втрачена можливість купити ліки чи зайвий кілограм фруктів. Але досить сліз. Я тут не для того, щоб ми з вами просто поплакали над нашою долею. Я тут як юрист, щоб дати вам в руки інструменти захисту. Бо поки ми живі, ми повинні боротися за своє. Ситуація складна, але не безнадійна. І є чіткий алгоритм дій, який ви повинні виконати, якщо не хочете стати жертвою цієї цифрової м'ясорубки. Особливо, якщо ваша пенсія менша, ніж сім тисяч гривень, бо саме ви найвразливіша ціль. Отже, що треба робити? По-перше, не чекайте, поки грім вдарить, не чекайте листа щастя або зменшеної суми на картці. Вам потрібно взяти ініціативу у свої руки. Найголовніший крок – це звірка даних. Вам або вашим дітям чи онукам, якщо вам важко з комп'ютером, потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Це той самий особистий кабінет, про який всі говорять, але мало хто туди заглядає. Там є розділ «Електронна трудова книжка». Відкрийте його і уважно, дуже уважно, рядок за рядком, звірте те, що написано там, з тим, що написано у вашій паперовій трудовій книжці. Ви будете здивовані, а швидше за все шоковані, бо дуже часто там не вистачає цілих періодів, особливо до двохтисячного року, або назви посад перекручені так, що вони не дають права на пільговий стаж. Якщо ви знайшли розбіжність, а статистика каже, що вона є у кожного третього пенсіонера, переходьте до кроку номер два – це оцифрування вашої трудової книжки. Не треба нікуди йти і стояти в чергах о п'ятій ранку.
Прямо на порталі є функція «Скан копії трудової книжки». Вам потрібно зробити якісні кольорові фотографії або скани всіх сторінок вашої трудової, включно з першою сторінкою, де ваше прізвище, і сторінками зі змінами прізвища, якщо вони були, і завантажити їх у систему. Це і є ваша заява, це ваш доказ, який система мусить прийняти і обробити. Обов'язково, чуєте, обов'язково підпишіться своїм електронним підписом, який можна отримати у банку за п'ять хвилин. Бо без підпису це просто картинки, а з підписом це офіційний документ. Крок третій, і він критично важливий для тих, хто отримує пенсію менше ніж сім тисяч гривень. Перевірте свій статус. У системі ви можете числитися як працюючий або непрацюючий. Чому це важливо? Бо непрацюючим пенсіонерам перерахунки та індексації проводяться інакше, часто вигідніше. Плюс до того, прожитковий мінімум для непрацюючих впливає на розмір доплат. Буває так, що людина звільнилася п'ять років тому, а підприємство забуло подати звіт або подало його з помилкою, і в базі Пе Еф У ви досі працюєте. Через це ви втрачаєте індексацію і надбавки. Якщо бачите таку помилку, терміново подавайте дані про звільнення, додавайте скан трудової з записом про звільнення і вимагайте перерахунку. І ще один нюанс, про який мало хто знає, але який може коштувати вам грошей. Це розбіжності у написанні прізвища, імені чи по батькові. Одна літера «Е» замість «Є», «І» замість «І» у паспорті та трудовій книжці. І все, для комп'ютера ви дві різні людини. Стаж Іваненка не зарахують Іваненку. Якщо ви помітили таку помилку, не тягніть. Це вирішується або через РАЦС, або через суд. І чим швидше ви це зробите, тим швидше розблокуєте свої виплати. Я розумію, що це звучить складно, що хочеться просто отримувати свої зароблені гроші, а не бігати по інстанціях, нехай і віртуальних. Але така наша реальність, і ігнорувати її – це значить добровільно відмовитися від своїх грошей на користь держави, яка і так не надто щедра до нас. Пам'ятайте, що в цій грі під назвою «Пенсійне забезпечення» правила змінюються постійно і, на жаль, не на користь гравців. Тому ваша пильність – це ваша зброя. Не бійтеся просити допомоги у молодих, нехай вони допоможуть вам з цими порталами та сканерами. Це займе у них півгодини, а вам врятує нерви і гроші на роки вперед. Також слідкуйте за тим, які документи ви підписуєте і які дані надаєте, бо шахраї теж не сплять і часто маскуються під працівників пенсійного фонду, пропонуючи вирішити питання по телефону.
Запам'ятайте, пенсійний фонд ніколи не просить назвати пін-код вашої картки або три цифри на звороті. Всі офіційні дії відбуваються або у відділенні, або через офіційний портал з використанням електронного підпису. Ситуація з автоматичними перевірками у дві тисячі двадцять шостому році – це не просто технічний момент, це перевірка нас на міцність, на здатність захищати свої права в нових умовах. Якщо ви промовчите, якщо махнете рукою і скажете «Ай, хай буде як буде», то як буде вам точно не сподобається, бо система налаштована на мінімізацію витрат, і ваші чесно зароблені надбавки для неї – це просто зайві витрати. Але якщо ви будете активними, якщо ви приведете свої електронні документи в порядок, якщо ви змусите систему бачити в вас людину з повним стажем, а не набір помилкових даних, то ви зможете не тільки зберегти своє, а й отримати те, що вам належить по праву. Друзі, ми з вами пройшли довгий шлях у цьому відео від розуміння загрози до конкретних кроків порятунку. І я сподіваюся, що мої слова не просто пролетіли повз ваші вуха, а стали закликом до дії, бо ваш добробут у ваших руках, і ніхто, крім вас, не подбає про те, щоб ваша старість була хоча б трохи забезпеченішою. І зараз, коли ви вже знаєте правду, коли ви розумієте механізм цього тихого пограбування через цифрові помилки, я хочу поставити вам одне питання, відповідь на яке покаже справжній стан речей у нашому суспільстві. Подумайте добре і напишіть чесну відповідь у коментарях. Не для мене, а для всіх нас. Як ви вважаєте, оці масові помилки в електронній системі, через які у людей зникають роки стажу саме перед нарахуванням пенсії, це просто технічний збій та недбалість розробників, чи це свідома спланована політика держави, щоб зекономити мільярди на найбідніших, сподіваючись, що ми з вами просто не помітимо або не зможемо розібратися? Напишіть «збій», якщо вірите у випадковість, або «план», якщо думаєте, що нас дурять навмисно. Чекаю на ваші думки.